Неймовірна пропозиція. Шкарпетки жіночі, тепленькі від бренду Esmara. Е, Ціна лоту тисяча п'ятсот десять гривень, ціна кожної пари тридцять сім гривень, а в лоті аж сорок одна пара. Е, Будуть представлені якось такі е, з теплішої тканини носочки утеплені, е, з класними антисковзькими такими накладками на ніжках. Е, Будуть в лоті такі бежеві, сіренькі. А також в лоті дуже будуть класні, навіть можна на подарунок е, велюрові носочки, дуже м'якенькі. Ось такі оригінальні упаковочці. Мохнаті такі мехові носочки будуть в лоті представлені. Е, Чорненькі дуже класні на таких класних штучках, щоб ніжка не сков-, не сковзила. Е, Також ось такі біленькі з сердечком. Рожеві дуже прикольні будуть, високі шкарпеточки. Для модниць будуть ось такі високі леопардові. Е, Також в упаковочці можна і на подарунок. Ось такі білі і рожеві, м, така м'якенька, гарна в'язка. І ось такий ще буде наборчик. Ці вже д-, дійсно дуже теплі, такі прям з мехом яким всередині. Білі, ой, рожеві, сіренькі будуть в наборі. Ціна лоту тисяча п'ятсот десять гривень, сорок одна пара носочків. І по розмірам тридцять перший, тридцять четвертий одна пара, тридцять п'ятий, тридцять восьмий одинадцять пар і тридцять дев'ятий, сорок другий двадцять дев'ять пар. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом.